Всім привіт! Я Даша, ви на каналі WO UA, і сьогодні у нас справжнє протистояння Jimmy H W дев'ять Pro Max проти Jimmy H W одинадцять Pro Max. Два бездротових миючих пилососи з дуже схожим функціоналом, але з різними фішками. І якщо ви зараз вагаєтесь, який з них вартий ваших грошей, сідайте зручніше, буде цікаво. Почнемо з комплектації і швиденько поглянемо, що ви отримаєте, якщо замовите ту чи іншу модель. В комплекті Jimmy H W дев'ять Pro Max входить сам акумуляторний мийний пилосос, центральна трубка, основна турбощітка, зарядна станція, інструмент для чищення, засіб для миття Jimmy, шнур живлення, інструкція користувача, гарантійний талон. В комплект Jimmy H W одинадцять Pro Max входить сам акумуляторний мийний пилосос, зарядна станція, кабель живлення, центральна трубка, основна турбощітка, турбощітка для чищення оббивки меблів, насадка для щілин, мийний засіб, інструмент для чищення, інструкція з використання та гарантійний талон. Тобто старша модель трошки потужніша по комплектації. Її можна перетворити на ручний пилосос, встановивши насадку для щілин або меблів, а H W дев'ять – ні. Йдемо до дизайну та ергономіки. Обидві моделі мають складний корпус на сто вісімдесят градусів. Прибирати під ліжком чи комодом взагалі не проблема. Щоб зробити це, потрібно нахилити пилосос у горизонтальне положення. Але, як я сказала вище, з H W одинадцять Pro Max ви можете прибрати пил на столі чи крихти у складках дивану. От тут жирний плюс для тих, хто хоче універсальність, потужність і продуктивність. Модель Jimmy H W дев'ять має чотириста шістдесят ват потужності, а H W одинадцять уже п'ятсот ват. В обох суперсильне всмоктування, але H W одинадцять все ж трохи підкачаний потужністю. А ще в H W одинадцять подвійний щітковий валик, який обертається в різні боки. Це реально допомагає збирати більше бруду за менше часу. Подвійні оберти посилюють тягу, тож рухати миючий пилосос по підлозі ще простіше. H W дев'ять має щітку тільки з одного боку, проте вона, як і у старшої моделі, зміщена до краю, що корисно для прибирання вздовж стін і плінтусів. Обидві моделі мають мотор, захищений від води за стандартом ай пі ікс вісім, тобто зібрана рідина потрапляє в герметичний контейнер без шкоди для двигуна. Так як це миючі пилососи, то перейдемо до миття підлоги та роботи з рідинами. Обидва пилососи – це три в одному: сухе прибирання, миття і збір рідини. В обох резервуари по шістсот мілілітрів, і що класно, система іонів срібла вбиває до дев'яноста дев'яти і дев'яти відсотків бактерій. Це просто must-have, якщо вдома є діти або домашні улюбленці. Must-have. І ще, обидва мають ручне плюс автоматичне розпилення води.
В автоматичному режимі пилосос рівномірно зволожує насадку, цього достатньо для більшості стандартних забруднень. Аби впоратись зі стійкими та застарілими плямами, ви можете додати ручне розпилення одним натисненням кнопки. Але H W дев'ять має змогу зробити подвійне розпилення, коли треба змити, наприклад, стару пляму від кави. Розум і контроль. В обох моделях є лед дисплей, голосові підказки та сенсори забруднення. лед дисплей показує залишок заряду, обрані налаштування, прогрес очищення в реальному часі та можливі помилки. Крута фішка – кольоровий індикатор показує, наскільки брудна підлога. Якщо смуга червона, покриття сильно забруднене. Якщо забарвлена градієнтом від синього до червоного, забрудненість середня. Суцільний синій колір означає, що плям не залишилось. Що Jimmy H W дев'ять Pro Max, що Jimmy H W одинадцять Pro Max мають розумні датчики, які аналізують кількість забруднень в режимі реального часу, а пилосос підлаштовує силу всмоктування для кожної задачі. Тобто прибирати пил можна на мінімальній потужності, без зайвого шуму та витрат заряду. Автономність. Тут Jimmy H W одинадцять чемпіон, до вісімдесяти хвилин роботи в режимі міні-пилососа. У звичайному режимі максимальний час автономного прибирання сорок хвилин. У H W дев'ять лише стандартні сорок хвилин. Якщо у вас велика площа, H W одинадцять явно зручніший. Самоочищення і сушіння. Тут обидва пилососи на висоті. Зарядна станція поєднує кілька функцій. Тут ви можете зберігати аксесуари, підзарядити пилосос, запустити автоочищення та сушіння валика. Ставите на док-станцію, і валик сам миється. Швидкісне обертання щіток у протилежних напрямках та подача чистої води – саме так валик промивається від залишків бруду, а потім сушиться гарячим повітрям. Ніякого запаху, ніякої плісняви. Ну що ж, наче всі основні фішки сказала, тож мій вердикт. Якщо ви хочете максимально потужний і універсальний пристрій, беріть H W одинадцять Pro Max. Це пилосос на всі випадки життя. І підлогу помити, і крихти з дивану зібрати, і прибрати за домашніми улюбленцями. Ще він ідеальний для великих квартир або будинків завдяки автономності до вісімдесяти хвилин. А от якщо ви шукаєте більш економний варіант, але не готові жертвувати якістю, H W дев'ять Pro Max вам точно зайде. Функція миття, іонізації, розпилення води і самоочищення тут на рівні. Міні-пилососа тут немає, але якщо ви прибираєте переважно підлогу, H W дев'ять впорається чудово. Ось і все, друзі. Якщо це відео було корисним, з вас лайк, підписка і дзвіночок. І напишіть в коментарях, яка модель вам ближче до душі. Бувайте!